Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Разумков про ТЦК і про наболіле, далі мовою оригіналу.
Я сподіваюся, що йому вистачить сміливості піти і поспілкуватися або постріляти тих ухилянтів, які сидять на Банковій, або в Кабміні, або в тому числі в Верховній Раді, в інших інституціях, зайти в круті кабаки міста Києва і продемонструвати, який же він великий борець. А потім, не дай Боже, щоб сталося так, щоб ще хтось такий же розумний визначив, що його дитина ухилянт, і розстріляв її на вулиці Києва або іншого нашого міста. Взагалі такі заяви звучать як ІПСО. ІПСО, яке впроваджує рашисти для того, щоб розколоти українське суспільство, а не об'єднати його сьогодні під час війни і після її завершення, для того, щоб українці повернулися і будували своє майбутнє, майбутнє в щасливій, успішній державі. Таким заявам має бути осуд суспільства і ганьба таким людям, хто це робить. Ваших дітей будуть мобілізувати з 18 років. Якщо законопроект Зеленського 10449 про мобілізацію буде проголосований в тій редакції, яка є сьогодні, це відкриває можливість мобілізувати дітей у віці 18 років і 3 місяців. Чому я про це говорю? Тому що якщо дитина пройде базову загальновійськову підготовку або базову військову службу, то вона автоматично потрапляє до реєстру військовозобов'язаних. І після цього не треба чекати ні 25, ні 27 років. Її можна брати і відправляти на фронт. Про це знає Міністерство оборони, про це знає Генеральний штаб, про це знає профільний комітет, про це знає президент. І всі мовчать. Мовчать, тому що вам брешуть, намагаються ввести в оману і зробити так, щоб дітей відправити на фронт. Ми намагалися провести сьогодні через комітет правку, яка б це прибрала до досяжності 25 або 27 років, в залежності від того, який формат буде проголосований в цій редакції законопроекту. Комітет не підтримав, Генеральний штаб не підтримав. Ми в залі будемо боротись для того, щоб справедливість перемогла. Але ви маєте знати, цій владі не можна довіряти. Не можна довіряти тим, хто бореться за свою владу і намагається знищити свій народ. В нас кажуть, як класно працює ТЦК. Воно класно працює у Львові, у Києві, питань нема, в Одесі. А чого воно не працює в Кураховому? А чого воно не працює не працювало в Селідово, Новосілка велика, Куп'янськ, там є де покататися. Я щось там ТЦКшників не бачив.
Скажіть мені, будь ласка, чим ця територія відрізняється від Києва? А чого там немає ВЛК, МСЕКів, які заробляли мільйони гривень? Що там вони не працюють під обстрілами, так як працює бізнес, якому ви сьогодні піднімаєте податки? Ви ж підняли податки для всього бізнесу і для тих, хто знаходиться на прифронтовій території. І в тому торговому центрі, якщо це так можна назвати, колишній універмаг, куди прилетіли в Куп'янську рашистські ракети. І загинули люди, або поранення отримали люди. І так само в усіх містах, які знаходяться повз лінії фронту, і маленьких, і великих. Я можу перераховувати не лише те, що я зазначив, а й Харків, Дніпр, Запоріжжя, Одесу, Херсон. Всі ці території нічим не відрізняються в плані ваших податків, якими ви знищуєте цей бізнес, від того, що знаходиться сьогодні в Києві.
В той же час тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради пропонує розформувати ТЦК та СП і створити з їхніх працівників понад 10 бригад для виконання бойових завдань на фронті. Про це в етері «Ранок Лайв» повідомила депутатка Юлія Яцик. Телеграм-канали пишуть, що за розпуск ТЦК нібито назбиралось 240 голосів. Дискусії про необхідність ліквідації ТЦК не вщухають, і я хочу ще раз наголосити. ТЦК треба ліквідувати, натомість необхідно створити рекрутингові центри з цивільним персоналом. Я підтримую цю ідею і просуваю її далі, пише Олексій Гончаренко. Мобілізація сьогодні відбувається за застарілими совковими методами. Я не заперечую необхідність мобілізації, але її слід проводити по-новому, не так, як це робить ТЦК зараз. Незрозуміло, чому військових, яких навчали артилерійській чи танковій справі, відправляють заповнювати документи та виловлювати людей на вулицях. Ці командири підготовлені для інших завдань. Процес набору повинен бути цивільною функцією. А військових, які через стан здоров'я переведені служити в ТЦК, мають взагалі відпустити, нехай працюють на економіку. Ще один приклад, який показує проблему мобілізації, це відсутність піврічних контрактів. Досі немає можливості для людей з бойовим досвідом, які готові повернутися на короткий строк, укласти такі контракти. Натомість ми продовжуємо ловити будь-кого з вулиці. І цю проблему ми досі не можемо розблокувати. Ми – це Міністерство оборони у той же час. А тепер звіт Яцик. Вона уточнила, що про це йдеться у звіті комісії, та в Міністерстві оборони України вже працюють над створенням рекрутингових центрів. Це дозволить перенаправити чинних військовослужбовців ТЦК у зону бойових дій. Що стосується роботи ТЦК, то ми запропонували у своєму звіті розформувати ТЦК як органи, створити рекрутингові центри з числа, в тому числі цивільних осіб. Що більше, працівники військовослужбовці центрів комплектування є військовослужбовцями, які можуть ефективно виконувати свої завдання в зоні бойових дій. Наприклад, з Сьогоднішньої кількості військовослужбовців ТЦК можна створити понад 10 повноцінних бригад, сказала вона. Яцик не уточнила, яку саме кількість співробітників військкоматів пропонується скоротити та направити на фронт. За її словами, це службова інформація, яка наразі розголошенню не підлягає. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.